Немає комплексного системного підходу до управління нерухомістю, яка знаходиться на балансі того чи іншого комунального підприємства. Відсутність належної комунікації між департаментами і головними лікарями, тому що головний лікар повинен чітко заявити і нести за це відповідальність, де мають відбутися роботи, яке обладнання має першочергово бути закупленим. І, звичайно, от в такому тандемі має працювати ця система. Вона так не працює. Вона працює: сьогодні хочу там, завтра хочу там, департамент вирішує, куди що треба, а департамент не завжди це знає. І потім починається це перепригування. Те, що відбулося з лікарнею першою, говорить про те, що в 2018 році приміщення було повністю готове під ангіограф. З 18 чи 19 року, навіть не важливо це. Ви представляєте, скільки часу ми чекали ангіограф, і він не з'явився. А зараз нам кажуть, ну там поки хірургічне, а потім, коли хірургічне відремонтуємо, переведемо туди хірургічне, а в цьому тоді закупимо ангіограф. Ні, так ніхто не робить в цивілізованих країнах, в цивілізованих містах, в цивілізованих лікарнях. Святу Екатерину ми дотували, бо в неї був ангіограф. І в жодній комунальній лікарні ангіографа не було. Це злочин проти громади. Це така бездіяльність, але б я сказала, злочинна бездіяльність тих, хто був до цього і тих, хто є зараз, незважаючи на те, що вони нам розказують, що в 26-му році ангіограф з'являться, а два вже є. Це на мільйонне місто недостатньо. Головний лікар робить запит, каже, мені потрібно, є приміщення, а на сесію не виходить, тому що департамент не пропускає. Департамент є відповідальним за те, щоб той чи інший захід зайшов в програму і був профінансований.